10 випускників ліцею №3 імені Артема Мазура загинули, захищаючи батьківщину. До других роковин смерті одного із учнів Євгена Ролдугіна десятикласникам презентували книгу полеглого героя «Час відважних».
Син, коли писав цю книгу і просив, щоб ми займалися розповсюдженням його книги, то він продовжує далі жити. Він розказував про жахи війни, про свої відчуття, про свої питання, які постійно ставали перед ним, що буде далі, як закінчиться війна, чи він зможе подолати ті проблеми, які він побачив на війні.
Активний учасник Революції Гідності у 2014-му 18-річний Євген став на захист України. Воював під Маріуполем, у Пісках, Авдіївці, Опитному та інших напрямках. Ще змалечку цікавився історією рідного краю та був справжнім патріотом, каже класна керівниця.
Женя, він був дуже такий, знаєте, той хлопчик, ніколи не скажеш, що це майбутній герой, тому що він був такий шибайголова, він був дуже веселий, він був такий активний, але як показує життя, саме такі, напевно, от хлопці, да, шибайголови, розбишаки, вони справжні, вони щирі. Женя був дуже щирий, дуже такий, знаєте, справжній, живий.
Допомагали в організації заходу й учні ліцею. Найактивніші школярі долучились до облаштування простору, поставили стенди та прикріпили пам'ятні фото Євгена Ролдугіна.
Це дуже важливо, щоб наші учні, особливо якщо підростаюче покоління, там 7, 8, 9 класи, щоб вони розуміли, якою ціною ми зараз можемо спокійно навчатися. Для того, щоб ми могли в майбутньому виховати гідних патріотів, які будуть боротися за нашу країну.
У ліцеї проводять такі заходи щорічно, аби школярі пам'ятали про героїв сьогодення. Євген – наймолодший серед полеглих захисників. Згадують, він ще з дитинства був справжнім воїном.
Ці заходи, вони об'єднують, вони вчать дітей бути патріотами. Ви зараз зможете побачити їхні очі, як вони зацікавлено слухають, адже це їхнє дитинство, і вони живуть в цей період, і вони повинні знати цих людей, які за них віддають своє життя, і чому вони це зробили.
Після презентації кожен бажаючий придбав книгу. Загалом вдалося продати три десятки примірників. Зібрані 11 тисяч гривень передадуть на потреби 8-го полку ССО ЗСУ. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».